Вони наче кулі розсікають столичні вулиці. В районі Інтернаціональної площі спортивний джип таранить дві автівки і зупиняється в автобусі. Країна вже за кілька хвилин дізнається, в елітному позашляховику гарцювали бійці елітної служби СБУ, причому разом з молодими дівчатами. І поки слідство не поспішає з висновками, чи були бійці служби безпеки на підпитку, Гром ТВ вирішив пролити світло на цю темну історію. До вашої уваги лист, що громадське телебачення отримало від небайдужого. Я сотрудник ночного клуба «Саксон». В тот вечер двое человек из СБУ, которые попали в ДТП, отдыхали у нас в клубе. Были очень пьяные и все время вели себя ужасно, махали пистолетами. Происходило это на глазах у всех сотрудников клуба. Они познакомились там с двумя девчонками и с ними же уехали. Ми вирішили перевірити інформацію і поїхали до вказаного закладу. Суворі охоронці на вході всіх перевіряють металошукачем. Однак їм і в голову не приходить, їх зніматимуть на телефон.
Вы, наверное, знаете такого Сергея Матковского.
Ну да.
Сказали, что он последнее, ну, когда была эта вся история, он был здесь, правильно? Вот, и, ну, я просто переживаю, чтобы, не дай боже, там никакие пленки нигде не всплыли.
Ну просто, чтобы он нормально себя вел и ничего не вел.
А что произошло той вечером?
В цьому нічному клубі веселих СБУшників добре знали. Гордістю за чарочкою частенько доповідали відвідувачам, що захищають батьківщину. Тому навіть і не дивувалися, що гості завжди з пістолетом.
Просто если нормальный, адекватный человек сдает оружие и говорит там: ребята, я сдаю оружие, он идет в сейф, ложит оружие, расписывается и отдыхает. А он просто неадекватный, алкоголь, может, он что-то еще принимал, понимаете, это, ну, не к нам вопрос. Да, видяшка есть, очень четко все там, так как на ладони. Эта видяшка ни в мусарку не пойдет, никуда.
Сергій з управління К та його колега Михайло завітали до клубу вже на підпитку, піднялися до зали і там іще добряче накинули. Потім познайомилися з дівчатами і поїхали.
Алкоголь делает свое, понимаете. А так все нормально, ребята решили весь вопрос.
Охоронці, напевне, не дивляться новини, не знають, що Сергій загинув, тож вимагають, щоб прийшов і вибачився.
Пусть он нормально придет, объяснит всю ситуацию, поговорит. И никто мы никуда ее не будем давать, там, раздавать.
В цьому страшному ДТП загине молода дівчина. Після романтичної вечірки з СБУшниками її подруга опиняється в реанімації.
У дівчини, яка вижила переламані руки і струс мозку, лежить під апаратом штучного дихання.
А что говорят врачи?
Это только время должно быть. Если нормально будут закупать родители эти самые медикаменты, если все будет, ну, конечно, конечно.
Это дорого, да, наверное, лечение? Сумасшедший, да?
Міліція досі тягне з висновками. Очевидні речі, напевне, не хочуть помічати. В той час, як звичайного смертного промілі знаходять в організмі за кілька хвилин. У випадку з СБУшниками призначають все нові експертизи. Громадське телебачення тримає руку на пульсі цієї справи. Закон має бути однаковим для всіх.